Усе необхідне людське в буденному житті. Побачивши це, пастухи гадаринці були надзвичайно здивовані, розповіли гадарянам, які збіглись і побачили велике чудо, зцілення біснуватого, якого вони шатались, боялись, тікали, а тут бачать зовсім здравомислящого чоловіка, бачить перед собою божественне чудо. Замість того, щоби дякувати Спасителя, дякувати Богові за проявлене чудо, адже гадаринці, вони лише дивились в землю, рідко піднімали очі в небеса, шукали молитви і каяття, а завжди старались збагачуватись накопиченням різноманітного багатства, яке шкодило, затиняло їм божественну славу і дух спасіння. І ось вони, бачачи таким чином чудо, не врозумились, але пожаліли тих свиней, не подякувавши Спасителя, не пожалівши біснуватого чоловіка, який був, а кажуть до нього: відійди від нас, ти нам не потрібний, облиш нас. Звичайно, вина їх велика, так як вони проганяють чудотворця, Божого Сина, Спасителя Ісуса Христа. Може, не всі серед них розуміли, що вони кажуть і що Господь сотворив чудо. Але Це, що вони говорять, надзвичайно вразило Спасителя. Але він на це нічого не сказав. Кроткий, смиренний Спаситель пішов далі проповідувати з апостолами Боже Слово і шукати тих, хто йому відкриє серце і душу, і він увійде, і обитель сотворить, і буде з ним вечеряти. Так нам пише Боже Слово. Улюблені браття і сестри, скажіть, а як ми себе почуваємо по відношенню до Божественної Божої слави, до духовного життя? Адже ми також порою буваємо піддані нещасними духами, і гординею, і ненавистю, і злобою, і завістю, і чревоугодієм, і п'янством, і розвратом, і накопиченням багатства. Усе буває у житті. І порою буває в нас це на першому місці. А як же ж жити? Якось треба. Так ми порою говоримо, не звертаючи уваги на Святе Письмо, на вчення святих Отців. Порою ми не відчуваємо у собі гордині, не відчуваємо ненависті і злоби, яка у нас всередині живе. Оце малий чин легіона і в нас є, де ми порою закипаємо один на одного, не прощаємо, живемо непомірно, накопичуємо, нагромаджуючи собі багатство і губимо свою душу і душі інших. Один подвижник Жив в пустелі. Молився, каявся, трудився, жив від своїх рук. І думав, що він спасається. Послав Господь йому ангела, який йому сказав, що те, що ти робиш, молитву, покаяння, стримання, це все добре. Але між цим зволожує, осолює, так би мовити, якби покриває, перемішує маслицом милосердя. Людське просте милосердя. Не порою те матеріальне, але духовне милосердя. Коли ми дамо молитву, протягнемо руку чи ще інші. І так старець вислухав ангела і став творити милість духовну, через яку Господь спасав його душу. А інший чоловік, яким володів злий дух, нагромадження, накопичення багатства. І він ходив, вишукував, де є ігроманія, тобто де грають у гроші. Що накопичував грошей, все було йому мало й мало й мало. І ось одного разу він бачить, що друг його виграє велику суму грошей. І він так позавідував і каже в собі, це диявол у ньому говорить, я буду володарем цих грошей, я буду володарем і господарем цього багатства. І став грати з другом гроші.
Але перед цим роблять заклад, а в нього грошей не було біля нього. І він заклав свою жінку в заклад замість грошей. І ось так трапилось, що він програє. І треба віддати жінку в заклад. Вони домовляються, в такому-то місці ти мені приведеш свою жону, так як ти мені пообіцяв. Приходить додому і каже жінці: жінко, збирайся, підеш зі мною. Жінка встала, одяглась гарненько, причепурилась, помолилась, та як була благочестивою християнкою. Но щось відчувала на душі несприятливе. Йдуть вони біля церкви, і вона каже: слухай, чоловіче, щось мені так неприємно, дай я зайду в церкву, помолюся Матері Божій. Зайшовши в церкву, вона впала на коліна перед Божою Матір'ю і стала молитись. Матір Божия, мені так важко на душі і серці. Подай мені зцілення, одужання. Відчуваю, що чоловік мене веде не в хороше місце. Хай я погибну, а душа його спасеться. То, що він задумав, хай його мине. Вона так молилась, що аж з плачем і криком впала в забуття, неначе заснула. А вже були сумірки на вулиці. І жона вийшла з церкви, Взяла цього чоловіка, а в сумерках чоловік не зрозумів, хто йде з ним. І думав, що то жінка. Приходять до закладчика, а він каже: ти мені кого привів? Каже, як кого? Жінку. Ти мені привів Божу матір. І в цю мить усе прояснилось. Божої матері не стало. Чоловіка, який мав взяти жінку в заклад, не стало. Лише чоловік остався один. Повертається назад і бачить, жінка його виходить з церкви і каже: прости мені, що я так затрималась довго на молитві. Я молилась про збереження нашої сім'ї, нашого укладу, нашої, Господі, любові. І чоловік попросив прощення у жони, що він задумав, і вони зажили благочестиво, благодатно, спасительно, покаявшись в своїх гріхах і спасли свої душі. Амінь.